Як перевірити квартиль журналу, в якому ви збираєтеся опублікувати свою статтю? З вами компанія publ_advance, і ми допомагаємо вам публікувати ваші статті в журналах, що індексуються в базах даних Scopus і Web of Science. І сьогодні ми відповідаємо на питання підписника, як оприділити квартиль журналу, коли ви його вже обрали для публікації своєї статті. Для цього простіше всього нам зайти на сайт Scopus, scopus.com, і ми переходимо по цьому посиланню View Journal Rankings. Це наша база даних журналів, які індексуються в базі даних Scopus. І ми тут у фільтрі обираємо ISSN. Завжди шукайте журнал за допомогою цього параметру, тому що назви можуть бути однаковими, і ви знайдете не той журнал, який ви шукали. Тож, сюди ви вводите ISSN свого журналу, який ви заздалегідь собі записали, і ви його знайдете просто на сайті журналу, який ви підібрали для публікації, він завжди в такому зручному місці. Вводимо ISSN, нажимаємо Find Sources, і ось наш журнал. Переходимо на сторінку цього журналу в базі даних Scopus і гортаємо донизу, і тут у нас категорії. Дивіться, а як ви знаєте, то квартилі вони розділяються на процентилі. І у нас всього 99 процентилів. Тож процентилі залежать від квартиля. З 1 по 24 це у нас процентиль, це у нас четвертий квартиль. З 25 по 49 процентиль це у нас третій квартиль. З 50 по 75 процентиль це у нас другий квартиль. І вже з 75 по 99 це перший квартиль. Тож, судячи з цієї градації, наш журнал 45 процентилей, тому цей журнал третього квартиля. Якщо залишились запитання, залишайте їх в коментарях, а ми будемо знімати для вас нові відео. Успішних вам публікацій!